Всім привіт! Будемо полювати на щучку. Давно відео не знімав, не було погоди. Зараз спробуємо на цьому місці. Так будемо по півгодинки. Я хочу в три різні точки заїхати там, покидати. Кину силіконку, вертушку якусь, колівалочку. Якщо нічого не бере, їдемо далі. Якщо сьогодні нічого не вдасться впіймати, то завтра поїдемо ще далі, ще в одне місце. Думаю, все-таки щось вийде зловити. Дуже тянуло на рибалку. Зараз все одно холодно. Хоч така сонячна погода буде, але сьома година виїжджав, то, блін, лобове стекло було повністю замерзле. І показувало мінус один. Так що зараз вже чую в руки холодно, рукавиці не взяв. Бачу, тут є досить така протоптана стежинка. Подивимося, куди вона веде. Так, на цьому місці я був впіймав минулого року непогану щучку. Блін, все замерзло. Але тут уже воно щось, не знаю, воно сильно оміліло. Тут і немає сенсу, походу, кидати. Лучше туди подивлюся і поїдемо, мабуть, далі. Щось воно оміліло сильно. Десь на пів метра. Кидаю, приманка зразу падає на цей. Ось тут є ще такі два. Ого. Нічого собі. Хтось мост, місток зробив. От, місток дуже високо. Все трава. З цієї сторони теж місток. Видно, тут якась рибка. Наскільки знаю, тут тільки окунь, щука. Кину пару разів. Пробуємо.
Так, покидав я такі поверхневі поперки. Нічого не бере. Вода прозора, як криштал. Їдемо далі, попробуємо там. Так, переїхав я на іншу локацію. Тут була дорога. Її хтось, та як хтось, комбайнери. Її повністю переорали. Так. То або мені здається, або на ставку льод. <laughs> Тут багато всяких коряг у воді. А місце гарне. Ну, вода мутна. Рибка ходить. Ще не замерзла. Пробуємо тут покидати. Пробую на таку силіконку. Не знаю, тут дна, дуже багато дерев. Надіюся, буде без обривів. Закинув вертушку, перший зацеп. Все, там тройний. Без шансів. Бляха-муха. Класна дорога вертушка. Ми це як цікаво придумали. Кріселко. Пробую я на коливалку. Поміняв я катушку зі шнуром поставив, щоб менше було обривів, але поки що нічого. Ось такий ранок. Пробую я ще силікон. Якщо не піде, тут перейдемо збоку, ще є одне. Там окунь є хороший, знаю. Попробуємо там. А назбираю зараз опеньків. Дивіться.
Заморожені. Але гарні такі. І їх тут дуже багато. Тут купка. Тут я став. І тако туди пішло. Зараз візьмемо. Так, підходжу я на таку ще збоку озерце, попробую тут покидаю. Маленька коливалка. Пару закидів зроблю. Тут є люди. Таке місце цікаве. Кажуть, рибаки на живця ловлять, що у них поки що нічого не було. Казали, що там ще на третьому озері є щука, але я вже туди вертатися не буду. Поїдемо ще на одне місце. Як не буде там, то я думаю, що вона ніде не активна. Так, прийшов я на ще одну таку локацію. Зараз там покидаємо. Там я ловив вже щучку біля камишів. Йдемо на той бік. Тут на воблірок у мене заходило. Спробую той самий. Пробую на такий. На нього в мене заходила щучка. Іменно тут. Нічого не бере. І з паузами вже провожу, і швидка проводка. Вода кристалічно чиста. Щось на силікон так само. Коротше, вона не активна, не буде брати ні на що.
Що, хлопці, окунець бере? Чи не бере? Тебе на окуня, та?
А що там десь окунь під деревом є?
Я не, не видів взагалі. Так, припробував я вже все. Ще маю таку маленького твістера. Зараз попробую на окунця. Хлопці трошки там пару окунців зловили. Може, я так чисто по приколу кину. Може, вдруг. Фейл сьогодні. Будемо завтра пробувати їхати з товаришем, якщо він поїде. Якщо він не захоче, то поїду я на своє місце. Там на кар'єр в зарослі. Там щучки є багато. Подивлюся там. Ну, коротше, завтра ще буде продовження, я думаю. Погода вроді би має бути нормальна. Так що попробуємо завтра. Так, приїхав я на кар'єр. Тут будемо зараз пробувати також на щучку. Так буду туди йти далі. Кидаю різні приманки по разу. Раз туди, раз туди, швиденько. Будемо рухатися зараз по сьомій годині. Сьогодні по температурі вже краще, не так холодно. Може, щось буде. Пробуємо. Буду включатися. На силікон нічого. Пробую коливалку. По дну тут не кинеш, бо тут дуже багато коряг. Цими джунглями поки проберешся, це просто кабзда. Так, тут ми трошки довше затримаємося. Покидаємо. Щойно ось там був вихід щучки. Невеличкий удар, але був. Будемо підбирати ключик. Якщо вона трошки активна, це вже добре. На щось вона би мала брати, але треба знати на що.
Пробую ще такий типу кренк, але буду повільно проводити, бо він глибоко занурюється, щоб не зачепити. Він якщо зупинятися, він спливає. Єсть. Ай! <laughs> Бляха. Невеличка, але блін. Два удара. Я вже останню приманку кидав, яку в мене була. Ось тут взяла. Я думав, зацеп. Почала вести. Ну, маленька. Десь на пів кілограму. Блін, обідно, як вона зійшла, я не знаю. Пробую ще сюди покидаю. Знов тільки що тут під самим берегом. Знову вдарила. І не зачепилася, стягнула. Так, пробую я ще на цьому озері. Є рибаки, але кажуть, що не бере. Так, по пару раз покидаю. Це цегольня, так звана. Трохи заросле воно. Пробуємо силікон і коливалку. Перепробував я тут всі приманки, що були в мене також. Так, по одному, по два рази. В основному вон сюди закидав попри камиші. Але я пройшовся повністю ціле озеро. І нічого, жодного удару. Так що не здаюся ще, буду десь пробувати іншим разом. І, можливо, вдасться все-таки щось впіймати і щоб був якийсь контент. Так, чергове моє озерце, чергова локація.
Пробуємо тут. Покидаю я зараз сюди біля камишів. І потім піду ще там в декількох місцях закину. Спробуємо. Трошки пізнувата година, але так вийшло. Так, пробую ще з іншої сторони. Перепробував різні приманки. І нічого. Жодного удару. Не знаю, що це з тою щукою робиться. І як її ловити. Так, друзі, є. Щось невеличке. Це окунь. Окунець. І то він забагрився. Такий непоганий. Ха-ха. Хоч щось. Коротше, не бере нічого. Будемо ще кудись їхати, пробувати. Не знаю, куди вже, правда, але пробувати треба. Так, приїхав я через декілька днів ще раз на своє місцечко таке. Сьогодні така дуже пасмурна погода. Вночі падав дощ. Трошки з пробуксовочками сюди заїжджав, але нічого, вітру нема. Тиск бачив стабільний. Можливо, щучка буде брати. Зараз вже по сьомій. Не спішив. Особо надій не маю, але можливо, щось таке все вдасться вполювати. Будемо пробувати. Взяв я ще собі вертушку, там ще пару силіконок інших. Попробувати їх ще. Так, прибув я. Будемо пробувати зараз закидати. Шнурок. Але іменно в цьому місці.
А на що ти ловиш на силікон?
Я на все. У мене все є.
Ні, ну я іменно маю на увазі, що зловив зараз.
Зараз на силікон. Он зелений тільки перший раз поправ, та.
На джиг головку, так?
Ну, за, за верхню губу.
А цей спінінг який має тест?
А це жорсткий, це від, від п'яти до двадцяти.
О, ну у мене від семи до двадцяти.
Ну таке, та добре, то розрізав їй трохи верхню губу, але думаю. Та хоч, хоч щось. <laughs> То вже, вже інтересніше, ніж.
Я таких ловив.
М, такий силікончик. П'ятиграмова головка. Ну, хоч щось. Приємно й таке. Уже не марно приїхав. Потім ще зміщуся трошки туди. Дальше там покидаю. Підходив тільки що чоловік. Отут живця провіряв. Бачите. Закидає так попри берег. То теж каже, що вже сутку стоїть і не бере риба взагалі. Так, трошки зміщуюся я. Так, по пару закидів. Будемо туди, в ту сторону йти. Тут нормально не покидаю, бо всюди на живця стоїть. Ну, можу зачепити. І все гіляки. Так, не цілих дві годинки я покидав зараз по дев'ятій. Одна маленька тільки зайшла. Все, більше нічого не бере. Коротше, нема виходу. Нема кльову вже другий тиждень. І, ну, не тільки в мене. Та ж з іншими рибаками говорю. Ні на живця, ні на спінінг не хоче брати. Що її є, ніхто не знає. Потім в планах маю ще одне місце відвідати. Спробувати там, можливо, щось зайде. Ну і вже будемо бачити, чи щось вдасться спіймати. Так, приїхав я ще на таку точку попробувати покидати. Непогане місце. Щучка тут є.
Будемо пробувати. Дощова погода, але нічого не бере. Абсолютно. Вон пробую вже навіть на окуня невеличкий твістер. Нема ні окуня, ні щуки. Не знаю, що це таке робиться. Скільки вже днів їжджу. Ну, що поробиш? Лотерея. Та й таке, ось таке получилося. Я до останнього не здавався. Перепробував вже всюди, де можна було, де тільки щука та існує. І, на жаль, нічого. Але таке, трошки хоча б якась активність вже. Не сижу вдома, там не займаюся всякими дурницями. А все-таки рух. Це, як то кажуть, життя. Треба щось рухатись, робити. Будь-яка активність — це добре. А улов — це вже приємний бонус. Так що дякую всім і слава Україні!